Оголосили підозру офіцеру, який подарував помічнику Залужного Геннадію Частякову бойові гранати на день народження. Це старший помічник заступника головнокомандувача ЗСУ. Офіцер без відповідного дозволу дістав гранати та приніс їх до свого службового кабінету. Їх він подарував Частякову разом з пляшкою міцного алкоголю у дерев'яному ящику.
Цими діями офіцер фактично вчинив збут вибухових пристроїв. Ще дві гранати він продовжив зберігати у шафі свого робочого кабінету, де вони були вилучені працівниками правоохоронних органів. Офіцеру повідомлено про підозру у придбанні, зберіганні, носінні та збуті вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Санкція статті передбачає покарання до 7 років позбавлення волі.
Раніше ДБР повідомляло, що розглядає чотири версії загибелі помічника головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного майора Геннадія Частякова. Пріоритетною є нещасний випадок.